Володимир Зеленський заявив, що готовий говорити про вибори в Україні. Но втім, українці цього не хочуть через відміну військового стану. За його словами, якщо наші солдати повернуться додому, Путін окупує усю нашу територію. Тому, пояснює президент, зараз ми мобілізовані і діємо як єдиний організм. Також він додав, що якщо комусь не подобається, він може вибрати інше громадянство, якщо хоче. Журналісти Лайву повідомляють, що мер Києва Віталій Кличко погодився із Володимиром Зеленським, що вибори під час війни можуть зруйнувати країну. Водночас він додав, що деякі політичні сили вже нібито почали виборчу кампанію. Знову акцентував, що це недобре для України.
We listen uh, starting uh, election process uh, inside the Ukraine, the critic uh, and uh, my personal opinion, election during the war can destroy the country is a poison for the for the country in this uh, moment of time.
Ми чуємо про початок виборчого процесу в Україні, критику. І моя особиста думка: вибори під час війни можуть зруйнувати країну. Це отрута для країни в цей момент.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп похвалив промову свого віце-президента Джей Ді Венса під час Мюнхенської безпекової конференції. У коментарі телеканалу Сі Ен Ен Трамп сказав, що вважає її чудовою. Ну і нагадаємо, що у своїй промові Джей Ді Венс звинуватив європейських лідерів у придушенні свободи слова і відмові допускати право радикальні партії до влади. У відповідь глава Міністерства оборони Німеччини, Німеччини Борис Пісторіус назвав неприйнятним порівняння Венсом демократії в Європі із ладом, який панує в авторитарних режимах.